Тернопіль пам'ятає героїв Небесної Сотні, серед яких були і наші хлопці, сьогодні вшанували ходою через усе місто. Сотні йшли з квітами та гаслами «Герої не вмирають».
Козачка Інна, прізвище якої, до речі, за співпадінням Козак, розповідає, її побратимів на барикадах було багато, не може собі дозволити забути їхні імена.
Звичайно, були козаки, і тернопільські були, і зі всієї України козаки були на барикадах. Просто хочемо нагадати, що Небесна Сотня, вона немарно загинула.
Серед тих, хто в ході з прапором в руках, унсовець Володя. Хлопець в шапці, бо досі відходить від травм. На барикадах 18 лютого від силовиків отримав кілька переломів та струс.
Вдавлений перелом черепа, забій головного мозку, лінійний перелом також черепа. І били, <laughs> і стріляли. Було знущання.
Вже після того, як колона рушила, у натовпі знаходимо жінку з гвоздиками. Пані Марія приїхала спеціально, аби вшанувати пам'ять героїв аж з Копичинецького району.
Чогось з нашої місцевості трошки якась інертна така позиція була, а я не можу спокійно сидіти і тому рішаюся хоча б таким шляхом трошки віддати свою честь.
Колона, співаючи гімн, вигукуючи «Герої не вмирають» та «Слава Небесній Сотні», пройшла центральною дорогою міста. До організаторів долучались святі отці, студенти та пересічні тернополяни.